Вітання глядачам каналу. Середа, 4 лютого. Нарешті я знову зміг вибратися в вилазку до лісу. Перша локація – берег болота. Минулого разу на цьому маршруті я був 3 тижні тому, 14 січня. А перша фотопастка повністю розряджена, але записала тільки один файл, і ви його бачите. Трохи веселіше справи були біля другої фотопастки. Сильні морози, снігопади, льодяний дощ, відлига, утворення льодяної кірки – всі ці погодні умови не сприяли переміщенню тварин. Виняток становлять хіба що лисиці, в яких зараз період гону. Минулого разу я залишив тут для лиса декілька гостинців, а заодно й перевісив фотопастку. Правда, не перевірив ракурс і виявилось, що кущ зараз не попадає в зону зйомки фотопастки. Шкода. Так ми і не дізнаємось, що сталося з залишеним на гілці круасаном. Крім круасана, тут також були залишені яблучні очистки. І проходячи повз фотопастку, лис не забував про вітамінну дієту. І мені здається, що по цьому маршруту їх ходить двоє. 19 січня був морозний день, але цього дня активність звірів була майже біля всіх фотопасток, і ця фотопастка не стала виключенням. Схоже, лис уже звик до фотопастки, і вона зовсім його не бентежить. У всякому разі, яблучні очистки він їв прямо перед фотопасткою і не старався кудись з ними зникнути, як робив це раніше. Поповнивши вітамінний запас, лис вирішив піти на пошуки подружки, але потім передумав і вернувся перевірити ще раз, чи не залишилось щось їстівного. Його ніс його не підвів, під снігом були ще яблучні очистки. Ну, здається, все. А зараз можна і до подружки.
А після обіда в поле зору фотопастки потрапила косуля. Можна побачити, яка висота сніжного покрову зараз в лісі і як важко пересуватись косулям по такому снігу. А якщо сюди ще додати, що після льодяного дощу і відлиги в кінці січня утворилась льодяна кірка, яку копитом косулі вкрай важко пробити, то можна їм тільки співчувати. Косулям зараз вкрай важко підготувати місце для відпочинку, а спати на снігу це все може закінчитись запаленням легенів. Також ворогам косулі стало набагато легше їх піймати. Ця зима стала дуже суворим випробуванням для косуль. Однієї зими за подібних погодних умов популяція косуль зменшилась, мабуть, вдвоє. Ще й лютий розпочався рекордними, як для останнього часу, морозами, а потім знову прийшли снігопади. За 21 добу косулі потрапили до об'єктиву фотопастки лише одного разу. Зараз їх стежки проходять трохи осторонь того місця, де встановлено фотопастку. Ввечері 20 січня ще одну перевірку на залишок їстівного влаштував лис. Цього разу він підібрав всі залишки, і надалі фотопастка фіксувала тільки проходи лисів. Причому більша частина цих проходів до кадру потрапляла тільки кінчик хвоста.
26 січня тут з'явилась зграя собак. Вона також фіксувалась фотопасками і на інших локаціях по маршруту номер 2. І за цього зрозуміло, чому так мало кадрів з косулями. Продовження огляду з маршруту номер 2 в наступному відео.